Хочете зробити свою вулицю, район, місто чи навіть цілу державу кращим? Тоді мій канал «Антипопуліст» саме для вас. Мене звати Кирило Фесик, я голова Оболонської районної в місті Києві державної адміністрації. Я завжди дію за принципом: якщо не знаєш, як робити, дій по закону. Наша політика часто йде шляхом спрощення аж до примітивного, а іноді і відвертої брехні. Мене вкрай обурює, як і вас, популізм в українській політиці. У кожного з вас є реальні механізми впливу на життя району, міста і навіть цілої держави. Є багато реальних механізмів впливу, про які я вам детальніше буду розповідати. Головною метою даного проєкту є створення інформаційного ресурсу, який буде надавати всім бажаючим інформацію про реальні інструменти впливу на державу та місцеве самоврядування, а також створювати майданчик для широкої дискусії. Від локальних проблем, на прикладі яких можна розбирати ефективність тих чи інших інструментів, аж до інституційних змін на рівні міста та навіть цілої держави, наприклад, запровадження нових функцій чи прибрання зайвих та неефективних. Приєднуйтесь до нашої спільноти активних громадян. Ви завжди можете подавати свої пропозиції до наступних відео, а також залишати запитання у коментарях. Запрошую всіх приєднуватися на канал «Антипопуліст» та взаємодіяти зі мною через мій авторський телеграм-канал.